У світі, де соціальні мережі перетворили приватність на предмет розкоші, уміння зберігати деякі речі в таємниці стало майже забутим мистецтвом. Багато хто помилково вважає, що повна відкритість – це ознака справжності, не усвідомлюючи, що надмірна прозорість може призвести до власних проблем. Істина в тому, що хоча багато людей захоплюються нашими досягненнями, значна частина може відчувати заздрість і використовувати будь-яку інформацію проти нас. Обмін моментами та успіхами може приносити радість і зміцнювати зв'язки, але межа між спілкуванням і надмірною демонстрацією себе тонша, ніж будь-коли. Ми живемо в епоху, коли обережність – це не просто вибір, а необхідність. Інтелект полягає не лише в накопиченні знань або досягненні успіхів, а й в умінні розрізняти, що слід тримати в секреті. Вибір того, що розкривати, а що залишити при собі – це не просто запобіжний захід, а стратегія захисту. Конфіденційність стає щитом, безпечним притулком, де наші амбіції можуть зростати далеко від сторонніх очей. Ця концепція лежить в основі сучасної мудрості, яка розуміє, що в гіперпідключеному світі спокій і приватне життя – це скарби, які необхідно берегти. Що ж роблять по-справжньому розумні люди, щоб захистити свій спокій, безпеку та особистий прогрес? У цьому відео ми розглянемо 10 речей, які мудрі люди ніколи не розкривають світу. Перед тим, як почати, якщо ви вперше на каналі, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Це допоможе нам продовжувати створювати більше подібного контенту в майбутньому. А тепер давайте розпочнемо це перетворююче подорож. Перше. Фінансова обачність. Починаючи розмову про фінансові деталі, важливо пам'ятати, що розсудливість і обережність стають вашими найкращими союзниками. Відкрите обговорення балансу вашого банківського рахунку, розумних інвестицій, боргів або амбіційних фінансових планів на майбутнє може здатися щирим способом налагодити контакт з оточуючими, однак така фінансова прозорість приховує ризики, не настільки очевидні на перший погляд. Філософи-стоїки виступали за поміркованість і розсудливість у всіх сферах життя, включаючи фінанси. Для них обережність в економічних питаннях була необхідна, щоб зберегти внутрішній спокій і уникнути небезпек, пов'язаних із заздрістю та жадібністю. Наприклад, Сенека стверджував, що справжнє багатство полягає в самодостатності душі, а не в накопиченні матеріальних благ.
Ненавмисно розкриваючи подробиці свого фінансового становища, ви даєте привід для заздрості. Це роз'їдаюче почуття, часто приховане під шарами усмішок і привітань, може підірвати стосунки, перетворивши взаємну повагу на приховане суперництво навіть між близькими людьми. Особистий фінансовий успіх може сприйматися як дзеркало, що відображає їх власну невпевненість або невдачі, що призведе до токсичних порівнянь і образ. Обачність у цьому випадку не просто міра безпеки, а броня проти цих невидимих загроз. З іншого боку, розмова про борги може виявитися делікатною темою. Розкриття фінансових труднощів може призвести до поспішних суджень і створення неправильного образу. Хоча розповідь може принести певне емоційне полегшення, ціна може виявитися надто високою, що вплине на сприйняття і ставлення до вас оточуючих. Наші майбутні фінансові плани представляють собою найцінніші активи, ідеї, які при передчасному розголошенні можуть бути неправильно зрозумілі, знецінені або навіть саботовані. Стоїки також зверталися до важливості розсудливості і поміркованості у фінансах. Наприклад, Епіктет підкреслював необхідність бережно ставитися до грошей і уникати надмірних витрат. Збереження конфіденційності фінансових даних – це не стільки приховування інформації, скільки мудрий вибір того, чим варто ділитися, що захищає наш фінансовий шлях від заздрості, шахрайства і небажаних суджень. Така обачність надзвичайно важлива для успішної навігації в складному світі особистих фінансів. Друге. Плани на майбутнє. Розкривати плани на майбутнє все одно, що відкривати книгу, сторінки якої ще тільки пишуться. Кожна мрія і ціль подібні до насіння, яке, якщо розкрити його передчасно, може не прорости під критичним або заздрісним поглядом оточуючих. Надто раннє розкриття може призвести до небажаного втручання, послабити магію несподіванки і вплив, який вони мають, коли нарешті реалізуються. Ми живемо в світі, де чужа думка часто важить більше, ніж має. Як зазначали стоїчні філософи, такі як Марк Аврелій, розсудливість в управлінні нашими майбутніми проектами надзвичайно важлива. Тримати їх у таємниці до тих пір, поки вони не будуть реалізовані, це спосіб зберегти внутрішній спокій і уникнути втручання зовнішніх думок. Ділячись своїми планами на майбутнє, ви ненароком запрошуєте на вечірку всі види енергії, від доброї до токсичної.
Є люди, які, навіть маючи добрі наміри, можуть проєктувати на вас свої власні невпевненості і страхи, ставлячи під сумнів або знеохочуючи ваші плани ще до того, як вони встигнуть розпочатися. Є і ті, ким рухає заздрість або бажання конкурувати, які можуть спробувати саботувати або перевершити ваші плани за допомогою інформації, яку ви випадково надали. В ідеальному світі ми могли б ділитися своїми прагненнями, не побоюючись негативних наслідків. Однак реальність така, що в той час, як одні бажають нам успіху, інші бачать в нашому зростанні загрозу власному почуттю власної гідності. Збереження планів на майбутнє в таємниці до тих пір, поки вони не стануть на шлях реалізації – це стратегія збереження і сили. Такий підхід не лише захищає ваше прагнення від непотрібного зовнішнього впливу, але і дає вам можливість коригувати і змінювати напрямок, не піддаючись громадському осуду. Здатність дивувати, розкриваючи свої досягнення тоді, коли вони готові, а не раніше, є потужним інструментом у побудові особистого наративу, який повністю належить вам. Є щось глибоко приємне в тому, щоби працювати в тиші, дозволяючи своїм діям говорити голосніше, ніж словам. Саме тут, за кулісами, далеко від прожекторів, відбувається справжнє диво, де ваші плани можуть рости і розвиватися без перешкод, готуючись розквітнути в потрібний момент. Врешті-решт, захист ваших планів на майбутнє – це захист суті вашого шляху. Це декларація віри в себе та свою здатність втілювати мрії в реальність, подалі від тіней сумнівів і зневіри оточуючих. Дивіться на путівну зірку своїх мрій, і коли настане відповідний момент, світ буде вражений тим, як далеко ви просунулися. Третє. Сімейні проблеми. Розбиратися в складнощах сімейних проблем – все одно, що ходити по натягнутому канату над прірвою емоцій та очікувань. Розповідати про ці проблеми за межами інтимного кола може здаватися пошуком підтримки та розуміння, але часто це призводить до оголення вразливих місць, які можуть бути неправильно витлумачені або, що ще гірше, використані у своїх цілях. Сімейні проблеми тонко переплітаються з глибокими історіями та сильними емоціями, формуючи те, ким ми є і як ставимося до світу. Коли ці проблеми стають надбанням громадськості, ми ризикуємо побачити їх не через призму розуміння, а через погляд осуду, нездорової цікавості або навіть сенсації. Більше того, розголошення сімейних проблем може відкрити двері для непроханих і нав'язливих порад, де кожна думка може внести ще більше плутанини у складну сімейну динаміку. У кожній родині є свій набір неписаних правил, динаміка і способи вирішення конфліктів, тому ненавмисні, але часто недоречні поради можуть стати тягарем, а не допомогою.
Ще більш тривожним є потенціал використання цих вразливих місць у світі, де приватне життя стає все більш рідкісним. Інтимні подробиці сімейних проблем можуть стати зброєю для тих, хто має злі наміри, маніпулює інформацією у своїх цілях або використовує отримані знання для завдання шкоди. Крім того, публічне обговорення сімейних проблем може ускладнити можливість їх вирішення і примирення в родинному колі. Конфлікти і проблеми, хоч і болісні, часто є можливістю для зростання і зміцнення колективу. Рішення і зцілення часто приходять зсередини, з здатності родини об'єднатися, зустріти свої проблеми і стати сильнішими завдяки їм. Тому, стикаючись із сімейними проблемами, проявляйте розсудливість, зберігаючи цей міцний фундамент, захищаючи його від зовнішніх бур. Таким чином ви знайдете не лише рішення проблем, а й відродження союзу і сили. Четверте. Питання здоров'я. Обговорення здоров'я може здаватися жестом довіри і пошуком підтримки, але насправді те, як ми ділимося подробицями про свій стан, потребує ретельного розгляду. Проблеми зі здоров'ям, фізичним чи психічним, мають велике значення не тільки з точки зору особистого впливу, але й з точки зору того, як вони сприймаються суспільством. Вибір на користь більш стриманої інформації – це не акт приховування, а прояв турботи про себе і збереження особистої гідності. Як сказав стоїчний філософ Сенека, сила душі полягає в її здоров'ї. Розкриття інформації про стан здоров'я, лікування та діагнози може відкрити простір для справжнього розуміння і підтримки. Проте така відкритість, на жаль, може призвести до стигматизації, яка все ще поширена у суспільстві. Стан здоров'я, особливо погано вивчене або оповите упередженнями, може бути викривлене стереотипами і міфами, що призводить до поспішних суджень і ізоляції. Більше того, подробиці про здоров'я, якщо ними вільно ділитися, можуть бути використані проти людини в соціальному чи професійному контексті, обмежуючи її можливості або негативно впливаючи на ставлення до неї. Існує тонкий баланс між пошуком підтримки і захистом від надмірної вразливості. Ще один важливий аспект – це конфіденційність. У світі, де інформація вільно поширюється, конфіденційність стала цінним товаром. Вибір обмеженого обміну інформацією про здоров'я дозволяє зберегти контроль над тим, хто має доступ до таких інтимних аспектів життя.
Цей контроль важливий не тільки для управління власним здоров'ям, але й для збереження особистої автономії. Вибірковий обмін інформацією дозволяє людині контролювати наратив про своє здоров'я, фокусуючись на сильних сторонах і прогресі, а не дозволяючи хворобі визначати її сутність в очах оточуючих. Цей контроль має вирішальне значення для емоційного благополуччя і самооцінки, особливо коли людина стикається з проблемами здоров'я. Коли ми стикаємося з проблемами здоров'я, рішення про те, наскільки відкрито ми говоримо про ці проблеми, є глибоко особистим і потребує поваги. Вибірковий підхід – це не просто стратегія уникнення стигматизації, а й підтвердження того, що хоча здоров'я є частиною нашого шляху, воно не визначає нас повністю. Повага до особистої конфіденційності у цьому питанні – це повага до складності та цілісності людського досвіду. П'яте. Особисті конфлікти. Розв'язання особистих конфліктів і дискусій вимагає не лише такту, але й чималої мудрості. Як стверджували стоїки, зокрема Марк Аврелій, найкраще – це вміння відрізняти хороше від поганого. Відкрите демонстрування розбіжностей і напруженості у спілкуванні з друзями чи колегами може здатися необхідним способом знайти підтримку або розібратися у своїх почуттях. Однак така практика несе в собі ризик не лише погіршити наш публічний імідж, але й зіпсувати цінні професійні стосунки. Коли ми вирішуємо поділитися інтимними подробицями конфлікту, будь то з почуття розчарування, у пошуках підтвердження або потреби в підтримці, ми мимоволі піддаємо своє життя інтерпретаціям і судженням з боку. Таке розкриття, не знімаючи напруги, може ще більше ускладнити ситуацію, поширивши конфлікт за межі спочатку залучених сторін. Більше того, виносячи на світ особисті розбіжності, ми ризикуємо здатися схильними до конфліктів або необачними, що може негативно позначитися на нашій репутації та авторитеті у робочому середовищі. Дуже важливо вміти тримати конфлікти під контролем і розв'язувати їх непомітно. Напружені стосунки та розбіжності з колегами, що стали надбанням громадськості, можуть швидко перетворитися на офісні плітки, підживлюючи атмосферу недовіри і суперництва. Це не лише погіршує організаційний клімат, але й ставить під сумнів лідерські якості та здатність до командної роботи. Зберігаючи конфлікти в таємниці, ми підтримуємо зв'язок з іншою стороною, дозволяючи конструктивним рішенням і примиренням відбуватися далеко від сторонніх очей.
Такий підхід не лише захищає існуючі стосунки, а й сприяє створенню середовища, у якому взаємна повага і розуміння переважають над осудом і розбіжностями. Рішення тримати особисті конфлікти та обговорення подалі від цікавих очей – це прояв розсудливості та поваги як до себе, так і до інших. Ця стратегія не лише дозволяє нам ефективніше розв'язувати розбіжності, але й допомагає створити та підтримувати солідний суспільний імідж, що характеризується зрілістю та здатністю гідно і чесно орієнтуватися у складнощах людських стосунків. Шосте. Анонімна щедрість. Акти щедрості та благодійності вплітаються у тканину нашого життя, створюючи переплетення доброти та співчуття, яке освітлює найтемніші куточки людського існування. Проте справжня суть цих вчинків полягає не в пошуку оплесків чи визнання, а в чистоті і щирості, з якими вони здійснюються. Як говорив Епіктет, справжня щедрість – це робити щось добре, не очікуючи нічого взамін, навіть похвали. Демонстрація наших добрих справ може, як це не парадоксально, зменшити їх цінність, перетворюючи альтруїстичні жести на валюту для захоплення чи соціального статусу. Справжня щедрість процвітає в умовах секретності. Коли ми надаємо перевагу анонімності наших благодійних актів, ми зміцнюємо принцип, згідно з яким головна мета – допомогти, а не бути поміченими в цьому. Такий підхід не лише зберігає гідність тих, хто отримує допомогу, не дозволяючи їм відчувати себе зобов'язаними чи незахищеними, але й зберігає щирість наших намірів, гарантуючи, що дія виходить із справжнього бажання творити добро без прихованих мотивів. Обачність в актах щедрості слугує потужним нагадуванням про те, що цінність доброго вчинку не зменшується через відсутність свідків. Навпаки, є унікальна краса в усвідомленні того, що ти вніс свій вклад у чиюсь добробут або у спільну справу, не очікуючи нічого взамін, навіть визнання. Така позиція спонукає глибше задуматися над своїми мотивами і зміцнює характер, що проявляється не лише на публіці, але й, що більш важливо, у моменти анонімності. Збереження актів щедрості або благодійності в таємниці також захищає нас від цинізму і підозр у тому, що такі дії є лише перформансом. У світі, де все більше скептицизму щодо намірів, які стоять за добрими вчинками, вибір шляху розсудливості – це акт спротиву проти ідеї, що щедрість має бути поміченою, щоб бути підтвердженою.
Тому, вирішуючи зберегти анонімність наших актів благодійності, ми не лише зберігаємо чистоту цих дій, але й глибше замислюємося над тим, що насправді означає допомагати. Ми переосмислюємо поняття щедрості не як засіб особистого звеличення, а як справжнє зобов'язання дбати про добробут інших, культивуючи спадщину доброти, яка, хоча й невидима для очей, має величезний вплив. Сьоме. Особисте життя. В океані людських взаємин любовне життя нагадує кораловий риф, повний яскравих барв і непізнаних таємниць. Це глибоко інтимний аспект існування, де розквітають найчистіші почуття і найглибші зв'язки. Проте безладний обмін подробицями цієї частини життя не лише приглушує її барви, але й виставляє найсокровенніші куточки на загальний огляд, розмиваючи суть інтимності, яка робить її такою особливою. Збереження секретів любовного життя, приховування особистих моментів і емоцій від сторонніх очей – це не приховування, а святкування святості цих зв'язків. У світі, де постійне розкриття часто плутають зі справжністю, вибір того, що зберегти в таємниці, це вправа в розбірливості і повазі до тонкої природи емоційних зв'язків. Охороняючи любовне життя від сторонніх очей, ми захищаємо не лише свою вразливість, але й вразливість партнера. Кожне публічне откровення, кожна публікація в соціальних мережах ризикує перетворити щирі почуття на видовище, схильне до інтерпретацій і іноді несправедливих суджень. Це непотрібне розкриття може тиснути на стосунки, нав'язуючи зовнішні очікування динаміки, яка повинна текти вільно, керуючись лише взаєморозумінням і співучастю. Приватність у любовному житті дозволяє парі досліджувати, рости і долати проблеми далеко від цікавих поглядів, створюючи безпечний простір для вразливості, де помилки є можливістю для навчання, а не приводом для пліток. Такий захист від зовнішнього світу зміцнює стосунки, роблячи їх більш стійкими до можливих бур. У моменти розбіжностей або розривів раніше обрана обережність виявляється благословенням. Процес зцілення і переосмислення себе глибоко особистий, і коли він не знаходиться під мікроскопом громадської думки, може відбуватися більш автентично і здорово. Захист деталей любовного життя – це гімн справжності і взаємної поваги, визнання того, що справжня любов розквітає в інтимній обстановці далеко від сцен і глядачів.
Це нагадування про те, що в основі того, що значить бути пов'язаним з іншою істотою, лежить цілий всесвіт, який заслуговує того, щоб зберігати його як найцінніший секрет. Восьме. Негативні думки про інших. Мудрість зберігання в таємниці деяких думок про інших стає безцінною чеснотою. Відкрите висловлювання критики або негативної оцінки когось може здаватися актом щирості або відповідності істині. Однак така практика загрожує тим, що може зіпсувати стосунки, посіяти розбрат і в кінцевому підсумку зруйнувати цілісність самого мовця. Правда в тому, що наше сприйняття інших людей забарвлене нашим власним досвідом, упередженнями і емоційним станом. Вирішивши залишити ці думки при собі, ми проявляємо не лише розсудливість, але й повагу до складності індивідуального шляху. Такий вибір дозволяє нам глибше замислитися над походженням нашої критики і зрозуміти, що те, що турбує нас в інших, може відображати нерозв'язані проблеми в нас самих. Збереження конфіденційності наших негативних оцінок інших людей також допомагає підтримувати і захищати стосунки в соціальному і професійному середовищі. Поширення несприятливих думок може викликати непотрібні розбіжності і антагонізм, що впливає на динаміку груп і команд. Вибираючи шлях розсудливості, ми не стаємо каталізаторами конфліктів і непорозумінь, тим самим зміцнюючи свої позиції як надійних і зрілих особистостей. Більше того, такий підхід спонукає нас шукати більш конструктивні рішення. Замість того, щоб висловлювати критику, ми можемо обрати прямий діалог з співрозмовником, пропонуючи йому зворотний зв'язок у шанобливій і продуктивній манері. Такий підхід сприяє особистісному зростанню та розвитку більш автентичних і стійких стосунків. Рішення тримати негативні думки про інших у таємниці – це вправа в мудрості та саморозвитку. Воно визнає, що хоча свобода слова – це право, вплив наших слів на тканину людських взаємин – це відповідальність, якою потрібно керувати з обережністю і увагою. Цей вибір відображає глибоке розуміння важливості згуртованості, гармонії та взаємної поваги для побудови більш розуміючого і єдиного суспільства. Дев'яте. Духовні переконання. Збереження духовних переконань у таємниці – важливий аспект особистої свободи та самозахисту. Різні культурні та соціальні умови можуть суттєво впливати на сприйняття наших переконань. У певних робочих або академічних середовищах відкрите обговорення релігійних вподобань або духовних практик може призвести до упередженості або несправедливих суджень з боку колег чи начальства. Стоїки, такі як Епіктет, стверджували, що слід жити у відповідності з розумом і доброчесністю, незалежно від зовнішніх релігійних переконань. Для них духовність була зосереджена на вихованні характеру та прийнятті того, що нам не підвладне.
Збереження цього аспекту їхньої філософії в таємниці дозволяло їм реалізовувати свої вчення, не піддаючись осуду з боку інших. Сучасним прикладом важливості збереження духовних переконань у таємниці може слугувати співробітник, який практикує щоденну медитацію як частину своєї духовного життя. Хоча ця практика може мати глибокий сенс, він може обрати не розповідати про неї відкрито на робочому місці, щоб уникнути непорозумінь або навішування ярликів. Зрештою, збереження наших духовних переконань у таємниці дозволяє нам жити автентичним життям, не турбуючись про зовнішнє сприйняття чи осуд з боку оточуючих. Це дає нам свободу досліджувати свою духовність особисто і інтимно без зовнішнього втручання. Десяте. Слабкості та страхи. Обговорення своїх слабкостей і страхів може зробити нас вразливими перед іншими, хоча в певних ситуаціях корисно ділитися своїми страхами з близькими людьми, широке розкриття цієї інформації може призвести до непорозуміння і навіть маніпуляції. Мудра людина розуміє, що не всі повинні знати про її внутрішні переживання та тривоги. Коли ми відкрито говоримо про свої слабкості і страхи, ми ризикуємо зіткнутися з осудом або негативними судженнями. Деякі люди можуть використати цю інформацію проти нас, щоби маніпулювати або підривати нашу впевненість. У робочому середовищі це може ослабити нашу позицію і авторитет, а в особистому житті призвести до непорозумінь і конфліктів. Збереження своїх слабкостей і страхів у таємниці дозволяє нам зберігати внутрішню силу та зосередитися на їх подоланні без зовнішнього тиску. Це також допомагає нам підтримувати позитивний імідж і демонструвати впевненість, що особливо важливо у професійному середовищі. Крім того, відкрите обговорення наших слабкостей може привернути непотрібне співчуття і жалість, що не завжди сприяє зміцненню наших сил. Замість цього, зосереджуючись на саморозвитку і внутрішньому зростанні, ми можемо працювати над своїми страхами в особистому просторі, звертаючись за підтримкою лише до найближчих і довірених людей. Мудрість полягає в умінні обирати, з ким і коли ділитися своїми внутрішніми переживаннями. Захист своїх слабкостей і страхів від сторонніх очей допомагає зберігати емоційну рівновагу і впевненість у собі. Це дозволяє нам спрямовувати енергію на розвиток і зміцнення своєї особистості, не відволікаючись на негативний зовнішній вплив.
Сьогодні ми обговорили, як мудре управління інформацією, якою ми ділимося зі світом, може допомогти нам уникнути непотрібних проблем і зберегти внутрішній спокій. Замисліться над природою того, що ви вирішуєте відкрити світу. Пам'ятайте, що справжня мудрість полягає не лише у здобутих знаннях, але й у тому, як ми вирішуємо поділитися цими знаннями з оточуючими. Якщо вам сподобалося наше відео, поставте лайк, підпишіться і прокоментуйте його. Якщо ви не знаєте, що прокоментувати, просто напишіть «Мовчання – це сила», щоб показати, що ви зрозуміли і прийняли це важливе послання. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, що ваша сила і мудрість проявляються у вмінні керувати своїми словами і діями. До нових зустрічей! І нехай ваше мовчання буде джерелом вашої сили. Бережіть себе і своїх близьких.